Чому Духовна Рада і взагалі чому християни усіх конфесій проти цього документу? Не буду говорити вже так докладно, про що там йдеться, це можна прочитати, Стамбульська конвенція має 50 сторінок, дуже довго, але там є кілька пунктів, які конкретно б'ють в наше життя і можуть просто дуже сильно зашкодити, а то і знищити. Отже, перше, що непокоїть в Стамбульській конвенції, вона демонізує традиційний сімейний уклад, тобто вважає сім'ю головним джерелом насильства. Бо конвенція сама є ніби так добра, правда? Бо вона говорить про захист захист жінок перед насиллям. Намір ніби добрий, але за цим криється дуже велика небезпека, тому що якщо добре вчитатися, Стамбульська конвенція абсолютно не захищає жінок. Навпаки, вона, власне, б'є в ті сімейні традиції, які в нашій українській культурі вже уклалися від віків і будуються на християнській моралі. Конвенція не говорить про основну причину насилля. Яка основна причина насилля в наших сім'ях? Алкоголь. Алкоголь. І якщо ми навіть в поліції візьмемо, наприклад, запит про виклики до скандалів, і то побачимо, 90% причина надуживання алкоголю. Чоловік надужив алкоголю, побилися, там, посварилися, побилися і так далі. Конвенція ні слова про це не говорить. Вона навпаки, вона говорить, власне, про те, що це просто ці сімейні традиції, ці сімейні ролі, які є в сім'ї, в сучасній традиційній сім'ї, саме це є, власне, проблемою. І це є, власне, джерелом насилля. Стамбульська конвенція бреше, тому що не це є, власне, джерелом насилля, не сім'я. Єдина її мета – це є впровадження ідеологічних канонів. Вона пропонує вважати причиною насильства гендерні стереотипи і впроваджує теж, розпрацьовує таке поняття, як гендер. В нашому законодавстві це поняття вже є давно, але воно вживалося як синонім статі.
Стамбульська конвенція вже не говорить, що це є синонім статі, тому що в нас є біполярна стать, правда, є чоловік, є жінка. Гендер може бути будь-ким. В деяких країнах Європи є десятки різних гендерів.